Отримання відстрочки, якщо у вас є троє та більше дітей до вісімнадцяти років, незалежно від того, чи всі діти є біологічними, чи якісь є від різних шлюбів, або, наприклад, ви вступили в шлюб, в якому жінка має там двоє дітей, і у вас є самостійна або спільна дитина, або ваша дитина від попереднього шлюбу. Немає значення, загалом у вас є троє дітей до вісімнадцяти років. Дуже запутано, проте ми будемо розбирати все шаг за шагом. Отже, ми будемо про це говорити, яким чином, які документи необхідні для отримання відстрочки, як їх подавати тощо. І головною ознакою в цьому відео буде те, що ми будемо посилатись на Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та на п'ятсот шістдесяту постанову Кабінету міністрів України, тому що він надає, ну, дуже багато е, корисної інформації стосовно цього. Отже, перевіряй підписку, став дзвіночок, вподобайку, тут все про твої права. Так, потрібно почати з того, що новелою п'ятсот шістдесятої постанови Кабінету міністрів України є все ж таки е, підтвердження того, що загалом є троє дітей і не обов'язково, щоб вони були, е, так би мовити, біологічні. Так? Тобто ми кажемо про те, що раніше цей момент було дуже складно довести. І при цьому також новела двадцять третьої статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є те, що відповідно не потрібно мати заборгованість зі сплати аліментів. Це дуже важливий момент. Так, це нові зміни. І зроблено так, що якщо ви маєте, наприклад, дитину, і вона там в попередньому шлюбі, і вона мешкає не з вами, і ви маєте сплачувати аліменти, якщо у вас немає підтвердження того, що ви сплачуєте аліменти, і у вас немає заборгованості, то ви можете не отримати відстрочку. Ну а про все по порядку. Переходимо до самої постанови. Ви можете побачити пункт третій. Жінки, чоловіки, які на утриманні і яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Тобто ви маєте розуміти, що якщо у вас є троє дітей і хоча б по одному є заборгованість зі сплати аліментів, відстрочку ви не отримаєте. Далі, на підтвердження цього, свідоцтво про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківська військовозобов'яз... батьківства військовозобов'язаного та один із документів. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю, батьком дітей трьох і більше, або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком, матір'ю, або рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з тим із батьків, який є військовозобов'язаним, або письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого з батьків і їх виховання, або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного відповідно до положень статті триста п'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу України, а також договір про сплату аліментів на дитину.
Отже, ми можемо розділити ці моменти на декілька аспектів. Тобто, зрозуміло, що потрібно свідоцтво про народження дітей. Це окей, те, що підтвердити, що це діти. Далі. Ми маємо надати або свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю, батьком дітей трьох і більше. Тобто, ви маєте, ви можете, наприклад, вступити в шлюб, і там будуть діти, і ви можете надати копію свідоцтва про шлюб, так, для того, щоб підтвердити цей статус, що якщо там ви вступаєте в шлюб з жінкою, яка має трьох і більше дітей. І в даному випадку потрібно розуміти, що тут, хоч так і не пишеться, проте має бути так, що якщо жінка має двох дітей, у вас один, одна дитина, то все одно загалом у вас троє дітей на утримання. Проте в таких випадках я раджу, щоб були заборгованість зі сплати аліментів у батька, у тих дітей, які є у вашому новому шлюбі, так, у дружини, не ваші біологічні діти. Тобто, щоб той батько або його не було, так, є випадки, коли там записують, наприклад, з показань матері дітей, так, відомості про батька, або, наприклад, ну, його не стало, або є якісь інші моменти, або заборгованість зі сплати аліментів. Тоді буде більше шансів для того, щоб ви отримали відстрочку. Рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком-матір'ю. Це взагалі е, вартує окремої уваги. Питання в тому, що визначення місця мешкання разом з батьком, ну, в судовому порядку, це більш-менш нескладна ситуація. Так? Тобто ви можете спокійно подати позовну заяву про розірвання шлюбу, встановлення місця проживання разом з дитиною. Е, ну, дитини разом з вами, е, дітей. В такому випадку ви будете сплачувати лише судовий збір. Там, якщо ви подаєте просто так позовну заяву в паперовому вигляді, це тисяча двісті одинадцять гривень двадцять копійок за кожну дитину, оскільки це буде е, окрема вимога по кожній дитині. А якщо в електронному вигляді, то взагалі там дев'ятсот шістдесят вісім гривень з копійками, якось так. Тобто до дев'ятисот сімдесяти гривень за кожну вимогу. Ну і плюс вимога про розірвання шлюбу. Тобто це дуже такий нескладний момент, особливо коли жінка не заперечує, тобто подається позовна заява, як я роблю, коли ми там розлучаємо дітей, е, дітей, е, батьків е, з дітьми, е, ми подаємо там, і вони не мають спору між собою, ми подаємо там позовну заяву і від іншого з подружжя подаємо заяву про визнання позову і дуже швидко отримуємо рішення. Вони є в інстаграмі, тобто всі скріншоти.
Це також дуже швидко розглядається. І фактично, якщо немає спору, якщо сторони визнають цей позов і для них це ок, то суд зазвичай так і задовольняє. Тому е, отримати відстрочку в такому випадку, ну, на мій погляд, взагалі не складно. Тобто ви можете цим користуватись. Далі. Місце проживання. Рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з тим з батьків, які є військовозобов'язаним. Ну, це альтернатива, так? А, ну, є е, відібрання діти, дитини, там інші моменти, тобто це просто альтернатива. Або письмовий договір між е, батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого з батьків у їх вихованні. Тут маємо зазначити наступне. У нотаріуса ви можете укласти договір подружжя. А, ну, там, договір батьків про утримання дитини, де сторони самостійно визначають порядок взагалі цього моменту. Там чітко вказується, з ким мешкає дитина, що немає будь-яких спорів з цього, яким чином будуть стягуватися аліменти, в якому розмірі, там тощо. Тобто всі моменти, це загальний договір. На моїй практиці ми укладали один раз для клієнтів, а проте в контексті аліментів. Проте це не складна ситуація. Так, він коштує, він дороговартісний, проте він має на меті декілька моментів. По-перше, ви отримаєте аліменти, ту суму, яку ви зазначите, домовитись, так, не за рішенням суду, а як домовити. Це місце мешкання дітей, тобто в даному випадку це буде дуже гарним аргументом для цього моменту, так, тобто ви можете просто укласти цей договір. Ну і по-третє, це підтвердження всього одразу, тобто це все в одному документі. І фактично ви можете таким чином звернутися до нотаріуса і зробити такий договір. Це окей. І цей договір е, і виступає, так би мовити, цією останньою інстанцією. Е, і якщо, наприклад, немає виплат аліментів, ви можете зробити виконавчий напис на цей договір, і все буде окей. Тобто це така опція, якою можна користуватись, і на моїй практиці ми стикалися з цим. І це працює, це дуже зручний спосіб. Далі. А, так, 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 так. Угу. Рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного відповідно до положень статті триста п'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу України, а також договір про сплату аліментів на дитину. Це такі індивідуальні моменти, і загалом ми маємо ситуацію того, що наразі можливо отримати відстрочку, якщо є троє дітей на утриманні, троє і більше дітей до вісімнадцяти років. Є дуже багато запитань, наприклад, якщо одни, одна дитина досягла вісімнадцятирічного віку, проте все ж таки родина має статус багатодітної родини, так, тому що дитина продовжує навчання на стаціонарній, там, на денній формі, в вищому навчальному закладі. І, відповідно, так, дійсно, по закону вони вважаються багатодітними, проте в даному випадку це не працює, так, якщо ми звернемо свою увагу, до вісімнадцяти років. Тобто тут дуже чітко встановлюється віком до вісімнадцяти років. Тобто тут не статус багатодітних, а саме до вісімнадцяти років. Це дуже важливо, тому що багато людей цього плутають, і ви можете потрапити в неприємну ситуацію, якщо, наприклад, ви прийдете з документами, що дитина досягла там дев'ятнадцятирічного віку, проте вона навчається, дійсно, ви маєте статус багатодітних, проте відстрочку ви отримати не зможете. І в моїй практиці є такі моменти, коли в шлюбі, в шлюбі самому двоє спільних дітей, і у дружини від попереднього шлюбу була ще старш, старша дитина, якій не було вісімнадцять років. Проте сам момент в чому? Що батько цих двох дітей, по суті, лише двох дітей, зміг отримати цей посвідчення так багатодітної родини, і, відповідно, по цьому документу зміг виїжджати за кордон, отримав відсрочку тощо. Тобто він зараз перебуває за кордоном. Там це не мій клієнт, а мій клієнт, ця жінка в іншому питанні в контексті аліментів. А проте така ситуація була, є й інші випадки, коли виїжджали з трьома дітьми, тобто це все працює, це все можливо робити. Стосовно подання документів. Ви вже знаєте, що є в п'ятсот шістдесятій постанові додаток чотири, там заява про отримання відстрочки. Там ви можете написати частина перша, пункт третій, відповідно, як ви бачили тут, що це право на відстрочку. Додаєте ті документи, які ми з вами розібрали, це може бути рішення суду про встановлення місця перебування дітей з вами, це може бути договір подружжя, там, ну, договір про утримання дитини, з ким вона буде мешкати тощо, ну, вони будуть мешкати, так, діти. Ви можете додати ці документи тощо. А якщо у вас встановлюються, тобто такі речі в судовому порядку, це рішення, вони в будь-якому форматі вони будуть підходити. І тут, хоча і не вказується цей момент, коли ви в шлюбі і у вас є спільна дитина, а від попередніх шлюбів у вас є е, дитина, так, якщо у вас є в поточному шлюбі двоє дітей, а в попередньому вашому шлюбі є ваша біологічна дитина до вісімнадцяти років, то ви можете отримати відстрочку, додаючи всі свідоцтва про народження, тому що ви є батьком цих дітей. Проте ви не повинні мати заборгованість зі сплати аліментів. Що робити, якщо, наприклад, мати дітей, так, або дитини якоїсь окремої не подавала на аліменти? Ви можете укласти договір, так, у нотаріуса про сплату аліментів і, відповідно, отримати підтвердження того, що у вас заборгованості немає.
Ви можете звернутися до суду за судовим наказом, швидко його отримати. Це буде більш дешевше, так, там, знову ж таки, якщо там через електронний суд подаватись, то п'ятсот гривень судовий збір, ви отримаєте цей судовий наказ, подаєте до виконавця, і виконавець також може надати довідку про відсутність заборгованості і все. Тобто це такі речі, проте це потрібно буде робити. Так, є випадки, коли, наприклад, дійсно немає, ніхто не подавав на аліменти, так би мовити, і це наразі проблема, тому що, ну, вирішили зробити таку норму. Отже, з цим потрібно вирішувати. І, так би мовити, довідка від дружини самої, що просто в неї немає будь-яких претензій, може спрацювати. Проте я раджу все ж таки отримувати або від виконавця, або в нотаріуса підтвердження того, що немає заборгованості сплати аліментів. Це такий момент. І ви повинні розуміти, що якщо жінка шантажує, такі випадки є, на жаль, що не буде надавати там жодних підтверджень, там, поки ви не зробите щось там певне, крім сплати самої заборгованості. Так, якщо у вас є заборгованість, то ну, до побачення. А якщо саме шантаж, то я раджу звертатися за юридичну допомогу, це можливо встановити, що відсутні вимоги. Головне, щоб ви правильно сплачували аліменти. А аліменти правильно сплачуються переказом або безготівковим, наприклад, на банківський рахунок, або Укрпоштою, так, або на рахунок виконавчої служби з відміткою, що це аліменти за певний місяць певного року. Тобто аліменти травень дві тисячі двадцять четвертого року. Це дуже важливо, тому що якщо ви просто зробите переказ, це не буде вважатись таким. Це дуже важливо. І кожен місяць, кожен рок окремо вказувати. Інакше можуть бути проблеми, будьте впевнені, будуть. Тому що я, так би мовити, працюю з аліментами, стягненням заборгованості, і на це сто відсотків всі звертають увагу. Отже, сподіваюся, в цьому відео ви зрозуміли, чи є у вас відстрочка, чи ні. Якщо у вас залишаються якісь додаткові запитання, то ви можете їх залишати в коментарях під цим відео. Якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете записуватись, всі посилання будуть в описі під цим відео. І знаєте, захищайте свої права.